Сотні людей зібралися біля готелю «Дністер» у середмісті Івано-Франківська з вимогою повернути історичній будівлі її первозданний вигляд.
Вимога номер один, і це та, від якої ми не відступимо ніколи, це от звільнення колон. Це полонення. І це страшенно е, цінний архітектурний елемент. І цей будинок і ця вулиця, вони розраховані на нього. Він задавав початок вулиці, це вхід, він організовував простір. Ну, без звільнення колон не буде ніякого ні миру, ні компромісу.
Якщо громадськість дозволить відібрати, дослівно відібрати в себе простір, простір для життя, простір для існування, тоді вже навіть важко уявити собі, які наступні будуть кроки забудовників цього міста. Так? Узагальню всіх забудовників, тому що дотепер місто вже страшенно багато втратило безповоротно. Відбулися, як то кажуть, непоправні зміни, але ще не все втрачено і треба захищати те, що лишилося.
На захист готелю «Дністер», пам'ятки архітектури, яка б мала охоронятися законом, стали сотні івано-франківців і тих, кого в місті добре знають,
Громада міста має бути активна, тому що ми бачимо на цій ситуації, яка склалася з готелем і з цим приміщенням, що громаду міста ігнорують. Вони не хочуть нас бачити, вони не хочуть нас чути. І це особисто мене дуже обурює.
і звичайних мешканців, які просто не могли залишатися осторонь.
Я виросла на цій вулиці. Моя бабуся купила тут будинок під дев'яткою раніше, ніж ті добрі люди виїхали з свого села до Франківська. То в кожного свої уподобання. Один любить персик, а другий свинячий, знаєте, свинячий хрящик. І от ці люди люблять свинячий хрящик. Але свої уподобання вони можуть робити в своєму будуарі, це дуже добре. Але тоді, коли зробив це митець, я не думаю, що це треба удосконалювати.
Замість обіцяної реставрації, кажуть учасники сплаву по Дністру, нові власники готелю провели реконструкцію і перебудову приміщення. І це, впевнені протестувальники, не можна спускати з рук.
Якщо ми цього не зробимо, то ніколи не буде в Україні правової держави. І е, от е, Це вся безвідповідальність, коли одні органи кі- е, посилають до інших. І оце таке е, перепасовання, воно дуже неприємне, тому що ніхто не хоче взяти на себе відповідальність, крім якихось людей, які, в принципі, не повинні за це відповідати, витрачати час. Ну і це сумно.
Протестувальники зачитали і збирали підписи під зверненням до президента України. Втім, зізнаються, боротьба за розіскління колонади Дністра пішла б набагато швидше, якби їх підтримала мерія.
Колись наш мер був народним депутатом, він був молодим і сміливим, і він руйнував незаконну забудову молотками. Але зараз він просто пише пости у Фейсбуці. Він може явно більше, якщо він захоче, він може подати до суду і вирішити це питання, принаймні проявити силу, силу духу.
Ще раз підкреслю, моя позиція не змінювалася ніколи, чи два роки, чи три роки тому, чи зараз, про те, що в такому вигляді Дністер не мав бути реконструйований, але цим би, напевно, мали займатися правоохоронні органи, і, відповідно, мали би ініціювати ті органи, зокрема обласна державна адміністрація, яка видає дозвільну документацію. Тому я підтримую повністю звернення, яке вчора зачитав, і його обов'язково там, як тільки буду мати на руках, також підпишу.
На подібні сплави по Дністру івано-франківці готуються виходити знову, поки ситуація не зміниться на користь міста. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.